Всім привіт! Я Аніта.
Я Софія. Тут Анітка наливала каву.
Це було дуже класно.
Це дуже смачна кава. Насправді я не люблю каву, але кава на апельсиновому соці.
Угу. Дуже смачно.
Дуже смачна. Угу.
Сьогоднішня наша тема про пошуки партнера в дорослому віці. Я вже друге кажу, що я не буду казати цього, але я скажу: Софійка, розказуй.
На рахунок пошуків партнера в дорослому ж віці.
Да, давай спочатку уточнимо з того, що...
У нас є планчик, як завжди, ми собі виписали.
Так, але почнемо ми з того, що якщо ви не хочете шукати партнера,
Да, ми хочемо одразу зробити ремарку про те, якщо ви не хочете шукати партнера, то ви не зобов'язані шукати партнера. Тобто, якщо це все не зв'язане батьками, суспільством, друзями, які мають партнера, і їм здається, що якщо ви не маєте, то вам сумно, погано, ви одинокі.
це все нав'язано суспільству. Ви одинокі, одинокі, будете старими дівами і старими ким холостяками і помрете.
<laughs> Ми холостяками. Ну да.
Знаєш, оці нові відео є, хто за тобою буде доглядати в старості, як не діти?
Не в один день.
Який кіт там, типу, розчісує, чи собака, <laughs> типу, розчісує і тому подібне. Так, якщо ви не хочете шукати партнера, то дійсно не шукайте. Але якщо ви задалися цим питанням,
Угу. То ми б хотіли почати з того, де шукати.
де шукати?
Ну, окей, не шукати, де б теоретично ви могли зустріти людину, яка вам була б близька, цікава і комфортна в спілкуванні.
Так.
Ну, це не факт, мені здається, треба перевірити це тільки з часом.
Ремарка. Як я завжди кажу, не шукай, тебе твоє завжди знайде. Я раджу так.
Ну, я не впевнена, що це прям завжди працює, але я згідна, що якщо ти розслабляєшся, відпускаєш ситуацію, вона якось, да, сама проходить.
Саме приходить.
Я згідна. Окей, в тебе був досвід з сайтами знайомств?
Ніколи не було.
А соцмережі це рахується?
Соцмережі рахуються, але ніколи не знайомилася в соцмережах. Єдине, що було, це коли я хотіла підвищити свій рівень знань англійської мови, я зареєструвалася, і щось пішло не так, а виявляється, там був список, де ви можете з ким поспілкуватися в чаті, з ким щоб підвищити англійську мову.
Щось пішло не так. Угу.
То я й зареєструвалася, а то виявився сайт знайомств. Але я не з той ціллю там реєструвала.
Ти не з цією ціллю.
Ні.
І чим все закінчилося? Нічим.
З тим, що просто я туди перестала заходити на той сайт, та й все.
Угу. Ну, в мене був досвід знайомства через не сайти знайомств, не через Tinder, Badoo і тому подібне, а через соцмережі. Єдина моя порада — <clears throat> якнайшвидше зустрітися, бажано в якомусь безпечному місці, бажано вдень, щоб були інші люди для своєї власної безпеки, але не продовжувати спілкування там місяцями, роками, тому що в спілкуванні онлайн це може бути одна людина, а при зустрічі офлайн може виявитися зовсім іншою.
Це зовсім інше. А тема безпеки справа в тому, щоб і не розкривати своєї адреси.
Да.
Там, о, я тобі хочу квіти прислати, там, знаєш, типу, чи ще щось такого.
Угу. <laughs>
Ні, так це страшно насправді, знаєш.
Ну да, насправді, да, ти не знаєш, яка людина до тебе залицяється.
Я теж, типу, дивилася відео, де вона каже, він просто хотів мені прислати квіти, а тепер 3 години стоїть голим біля мене під дверима.
Ого, о, вау. Ну це типу смішно, але не смішно.
Ну, типу, <laughs> це страшно, ну, да, і типу.
Це хана. Так, потім спільні захоплення.
Ну, це, типу, десь, типу, творчі кружки.
Ну, чому?
<laughs> Так.
Художні студії, спортзали, студії з заняттями йоги, не знаю, якісь пілатес.
Пілатеси. До речі, я коли ходила на пілатес, чоловіки теж ходили на пілатес.
На йогу теж ходять чоловіки, тому радимо. Так само, я думаю, наприклад, якісь івенти, зустрічі, там, наприклад, презентації книжок або презентації відкриття якихось виставок, картин, да, закладів, чому ні?
Закладів.
Якщо тобі цікаво мистецтво, то ти зможеш швидше знайти людину в тому місці, куди ти приходиш, і, відповідно, людина цікавиться тим самим, що й ти.
Так.
І у вас буде як мінімум один спільний інтерес, а потім навколо цього спільного інтересу ви можете розкрутити далі ваше спілкування.
Якщо зайде, чи якщо продовжить.
Угу.
Ну, мені тут ще, звичайно, є такий пункт, але він мені такий під знаком питання. Я, друзі та знайомі, розкажіть близьким, що ви шукаєте партнера.
Друзі та знайомі. Не кажіть близьким, що ви шукаєте партнера. Ну, окей, добре, це мій досвід.
Сватовство?
Це прям ну, у мене підгорає насправді від цього сватовства, тому що в мене були зазвичай фейли в такому.
Сватовстві такому?
Да. В тебе не було такого досвіду?
Я, чесно, не пам'ятаю, що в мене був такий досвід.
А ні, така дивись, він на нас дивиться. Ми трішечки будемо їсти, точніше, ми тільки п'ємо і не їмо.
О.
У нас є червоний оксамит, і він прекрасний.
Я просто завжди була такий, знаєш, якщо це десь говорить про якусь юність, наприклад, то я була завжди не такого стилю, не такий образ мала, як більшість моїх, напевно, подруг, знаєш.
Трішки ближче до мене. Угу.
Така була неформалка і явно б, щоб, ну, типу, явно мені б не підійшли б люди, з якими хотіли б мене знайомити подруги, бо я зовсім не того поля ягода.
Тобто від тебе ніхто не вимагав цього, да? Не, мені так хотілося б тебе побачити от тією неформалкою в твоєму підлітковому віці. Мені було б дуже цікаво, насправді.
<laughs> Якось принесу фотографію, якщо знайду.
Принесеш фото? Окей, добре. Чи може передягнешся до мене?
<laughs> Штани, мама, ти не викидала мої штани? <laughs> Я в них влізу, я знаю.
Хвилиночку дожую. Я б не радила, тому що зазвичай це не закінчується нічим толковим. Особливо, якщо тебе хочуть познайомити батьки, <laughs> це просто якийсь треш. Коли друзі, це теж зазвичай не дуже круто, бо ніби це спільна компанія, вас хочуть звести, а потім ви не зводитесь, і ну, якась така...
Потім хтось, напевно, зникає з поля зору.
Хтось зникає компанії, да? Тобто хтось має покинути, або ти, або той, з ким тебе хотіли звести, має покинути цю компанію.
Взагалі, якщо це просто ви випадково познайомилися в колі, то це прикольно. Або там десь до родичів родичі прийшли, чи знайомі.
Угу. Ну да, там на весіллі просто молодша дружка, мій старший дружба, ну типу змусили поцілуватися <laughs> і все зайшло, то да.
І все зайшло. Це прикольно. А так, то, типу, спеціально там ходи от випадково, давай, ну підемо сьогодні, ну давай саме сьогодні.
Угу. Саме сьогодні, саме в цей заклад, саме на це відкриття.
І саме сьогодні. О, добрий день, ви там сидите.
Як неочікувано.
Ой!
Ну, таке, ну, мені особисто таке не заходить, і я не впевнена, що це працює.
Ні, такого точно ні. Є одиничні випадки.
Є одиничні випадки, ну, в моєму колі кого, ну, я не можу навести приклад вдалий. І на цьому прикладі теж не можу.
І я своїх не знаю таких. А як щодо роботи? На роботі.
Я категорично проти, щоб починати стосунки романтичні з колегами по роботі, бо потім комусь доведеться звільнятися.
<laughs> Може бути, до речі.
І це впливає на роботу негативно, мені здається, тому що на початку, коли у вас все ок, у вас все ок і в роботі, і в ваших стосунках, а потім, коли щось починає змінюватися в стосунках, це впливає на роботу.
А різні відділи?
Різні поверхи, різні міста, різні корпуси, <laughs> різні країни, отак, <laughs> різні відділи. Тоді да.
Ну, в мене я ж зі своїм чоловіком познайомилася на роботі, але він просто уточни, що він був у мене як, ну, звучить як клієнт
Але уточни, уточни. Да. Клієнт, клієнт. Аніт, коли ти працювала? Розкажи.
на новій пошті.
А тоді нормально.
Не там, де ти подумала. Він мене оформляв експрески відправки, і так ми познайомилися. Але це ж на роботі, але це, типу, різні види діяльності були кожного.
На роботі, да.
Ми не перетиналися там 9
Ну, я зрозуміла, бо для мене знайомство на роботі це про, типу, коли ви колеги, і тоді ви маєте якісь стосунки, це мені не ок, а якщо там він зайшов з іншого <laughs> відділу, з іншого боку, окей, тоді чому ні, да.
<laughs> боку. Тебе досвіду такого не було.
Не була. Я просто дивилась на цей досвід інших людей зі сторони, така, зрозуміло, мені це не підходить, дякую.
Ну, да, до речі, ну, я знаю людей, які познайомилися на роботі, але вони довго не зустрічалися, потім хтось звільнявся. Не звільнявся через те, що, типу, вони розійшлися люди, а просто звільнялися з роботи, але їх стосунки теж не продовжувалися.
Угу. Ну от. Так, наступний пункт, як знайти час на пошук партнера.
Ну, таке мені, якщо чесно.
Якщо ти шукаєш прямо для цього час, ну то, мабуть, це тобі не так актуально, не так потрібно.
Просто треба, напевно, мені здається, тоді звернутися до психолога, якщо прям ну, це мені здається трохи дивно. Я от сьогодні виділяю час, там, типу, для пошуку партнера.
Да. Просто це виходить як робота, ніби, якесь завдання, яке ти маєш обов'язково зробити, для мене це трохи дивно.
Да, як друга робота. Це хіба ти, типу, ходиш на якісь там курси пікапів?
Вони ще існують? Да.
Існують, я думаю, що існують.
Це актуально, мабуть, можливо, для жінок, не знаю, для чоловіків.
Ну, але для мене теж, якщо у вас є якась інша думка, ви також можете сказати про неї, але для мене особисто це дивно виділяти час, щоб знайти партнера.
Для мене теж, я не зовсім розумію. Можливо, але Нітка, дивись, якщо є люди, для яких це прям дуже важливо, для яких це в пріоритеті, тому вони можуть прям це планувати. От, наприклад, гарно себе нафарбувати, вдягнутися і прям вийти в якісь місця, декілька пунктів. Сьогодні ми підемо на презентацію книги, на виставку і на йогу, і
Але це ж дозвілля.
Ну да, це ти це робиш для себе, а не для того, щоб прям знайти ціленаправленно партнера.
Це ти робиш для себе. Але ти розумієш, що ти сьогодні нафарбуєшся і будеш така. Ну, у мене була просто така історія.
Красиво. Це не працює, не обов'язково, якщо ти будеш виглядати просто із на 100 із 100.
Не, ні. Я пам'ятаю, що я йшла така заліплена, це ще було в університеті, така заліплена, не знаю, напевно, до 4 ранку гуляла, йду, там, типу, і реально хтось підходить до тебе познайомитися. Я така: що? Ну, типу, іди куди йшов, будь ласка, не чіпай мене, знаєш.
<laughs>
Але коли я десь так, знаєш, реально йдеш такий красивий, думаєш, що на тебе зараз всі там звернуть увагу, воно не працює.
Ну, не працює. Угу. Я згідна. Ну, але це знову підтвердження того, що важливо не те, що зовні, а те, що всередині. Як ти себе відчуваєш всередині?
100% внутрішнє.
Ти себе відчувала всередині в 4 ранку, йшла після якоїсь туси, прекрасно відчувала всередині.
Скажи, і тоді, типу, ти сяєш, типу, навіть яка ти з капюшоном така, але ти сяєш.
Да. Угу. <laughs> Випромінюєш просто. Феромони.
Які 40 градусів.
Ну, 40-градусні феромони, чому ні? Ми відступили трішечки, перепрошуємо.
Перепрошую.
Так, наступний пункт, як подолати страх.
Страх знайомства.
Страх знайомства.
Підвищувати собі самооцінку, в першу чергу. Якщо в тебе є страх знайомства, то це питання в самооцінці.
А чому взагалі може бути цей страх знайомства?
Невдалий досвід попередній. Хтось відшив тебе, колись це теж відноситься до невдалого досвіду.
Угу. Угу.
Можливо, в стосунках зраджували, і ти переносиш це на нові стосунки.
Ну, і твоя впевненість в собі підривається через це.
Підривається, так.
Угу.
Треба пропрацювати. Конкретно знати, чого ти хочеш, можливо, від нових стосунків, і по цьому собі дивитися, підходить тобі партнер чи не підходить.
Угу. І насправді більше знайомитися із тим, як ти будеш це робити частіше, страх поступово зникне. І просто не мати дуже великих очікувань. Тобто ти можеш просто познайомитися з людиною, це не переросте в романтичні стосунки.
Ну, не обов'язково всі стосунки.
Це може бути спілкування, це може бути просто дружба, це може бути просто спілкування на один вечір без продовження. Ну, чому ні, насправді?
Та, ну, заходити коло спілкування, де можна.
Тобі може бути, да, тобі може бути цікава людина, у вас якісь спільні інтереси, ви поспілкувалися, ну і все, в принципі, чому ні.
І так підвищується, типу.
А зате досвід і навики в знайомстві, спілкуванні, вони зростатимуть. <laughs> І корисно, і приємно.
<laughs> Як і в всьому. Ну, до речі, як і в всьому.
Да. Да. От, поширені помилки.
Оце класно.
Занадто високі очікування.
А я зразу почну з анекдота.
Давай. <laughs>
Петя Тані написав привіт, і вона вже мислі на нього вийшла заміж і народила 3 дітей.
Угу.
Оце найпоширеніша, напевно, помилка про очікування.
Це про очікування.
Занадто високі очікування, ти вже роздуваєш. Там, можливо, Петро Тані просто написав привіт, привіт, бо він її розглядає як дівчину-подругу.
Привіт. Да. Ну, можливо, в майбутньому як потенційну дівчину, дружину, але він про це ще не задумується настільки серйозно, як Таня.
Але він просто хоче з нею добре провести просто час, а не розглядає вже її як дружину, там, наприклад.
Да. Угу.
Що ще ти можеш віднести?
<laughs> Нетерплячість.
Все, давай, вже, вже.
Але ну, тут насправді має бути комфортно і одній людині, і іншій людині. І якщо одна людина дуже нетерпляча, а інша людина навпаки більш розмірена, ну, це має бути комфортно обом, розвиток стосунків.
Бачиш, а ми зараз говоримо в дорослому віці, говоримо про комфорт, бо тоді, коли тобі 20, тобі не повинно бути ну, типу, тобі повинно бути комфортно, але в тебе зовсім інші під 20 пріоритети.
Да.
Але коли тобі вже там
Але ми говоримо про знайомство в пошук партнера в дорослому віці.
так треба, да?
Да?
Так.
І ти вже вибираєш себе в дорослому віці постійно свій комфорт.
Просто розумієш, які очікування, не те, що очікування йдуть, ти зовсім не такі, як в 20 виходить, зовсім інше.
Ну, да, це абсолютно інша людина і абсолютно інша важливо при виборі партнера.
І ти можеш, але ти розумієш, що ти можеш по якихось своїх от критеріях не дати людині шансу, бо вона тобі от просто щось не так, тобі вже ось так просто, вона вже на тебе на відстані 100 метрів, і ти не даєш цій людині шансу.
Шанс.
Тобто ти зразу по якихось своїх критеріях відшила її.
Але ці ж критерії можуть бути для тебе дуже важливими. Якщо тобі відразу щось не подобається, ти, ну, якби ми про це з тобою говорили.
Да.
І, ну, якщо для тебе це дуже важливий пункт, який, по якому людина, умовно кажучи, не проходить, звучить так собі, але тим не менше, то, ну, чому ти маєш...
А чисто теоретично може бути помилкове, типу, не критерій твій помилковий, але ти вже людині не можеш, не дав шанс.
Може бути помилково. Може бути якийсь негативний попередній досвід, або, не знаю, в тебе якісь спогади викликає саме там та чи інша поведінка партнера, і ти просто не даєш можливості там зблизитися або ще.
Ну, от я навіть порівняю, да, наприклад, <clears throat> те, що в 20, ну, образно кажу, в 20 можна було прикольно, о, там ідеш з пивом собі, да, там ідеш, гуляєш, тобі ок. Ти б зараз би пройшлася ніколи б, напевно.
Та тут не просто питання в пиві, ну я не п'ю, ну мені не зовсім це цікаво.
Але все одно, коли біля тебе буде людина палити, наприклад, та, і так само, або ти йдеш такий не п'ющий, а біля тебе йде чувак, який п'є з пляшки пива.
Ну я б не хотіла, щоб людина поряд зі мною палила.
Ну, таке, типу, собі, ти зразу таке фільтруєш.
Ну, тобто, да. Раніше для тебе це було не так критично.
Так.
А як зрозуміти, що ви знайшли з того самого?
Спільні інтереси. І вам є завжди про що, ну, не завжди про що поговорити.
Мені здається, найважливіше це самопочуття біля людини.
Ну, типу, як кажуть, комфортно і помовчати, і поговорити, типу.
Угу. Ну і це якось просто відчувається без слів, тобі комфортно або ні.
Так.
Ну, звісно, спільні інтереси, вони обов'язково мають бути, мені здається, тому що якщо ви взагалі не маєте точок дотику, ну то про що вам, власне, буде спілкуватися?
Ну, а то розкажи там про свій, наприклад, досвід, коли у вас, типу, категорично в чомусь ні, а ти категорично в чомусь так. Типу, ти ж не можеш з цією людиною не задівати цих тем в майбутньому.
Ні. А вони потім відкриваються і вилазять. І, ну, типу, ти ніби на це закриваєш очі спочатку, але потім воно все рівно вилазить, і, ну, це питання не закрите. Або ти маєш переламати себе, або інша людина має переламати себе. А для чого це робити?
А якщо просто не говорити про щось, воно все одно покажеться себе.
Ну, наприклад,
Хтось когось.
дивлячись, чого це стосується.
Ну, давай почнемо тих тем відношення до ЛГБТ.
Бо це для мене важливо.
Це,
Це говорить про толерантність людини в цілому.
ну, тобто,
І про не заангажованість, і про те, що людина не консерва.
але ти ж можеш, типу, бути з людиною, але ви цю тему не будете задівати. Або вона розуміє твоє позитивне відношення до цього.
Добре, якщо в мене, наприклад, є друзі з ЛГБТ-спільноти, якщо, наприклад, я цікавлюся літературою, я цікавлюся, не знаю, подіями, які відбуваються в ЛГБТ-спільноті.
Ну, мені здається, він може сказати, я цього не розумію, але якщо ти прагнеш в цьому розвиватися, дізнаватися більше, то окей, я тебе підтримую. І це дорослий.
Ну, в мене був досвід, коли потім це все рівно вилазить десь в спілкуванні, і ця нетолерантність, вона проявляється не тільки в цьому аспекті, вона проявляється в інших аспектах.
Ага. Угу.
Розумієш?
Так.
Тому, що ще важливо?
Підтримка.
Підтримка. Мені здається, що важливе почуття захищеності і почуття того, що тебе приймають ось такою, як ти є.
Не треба видумувати, одягати собі якісь маски і видумувати. Це класно. Коли ти можеш з людиною поводитись так, як ти можеш поводитись, і тебе за це ніхто не засудить.
Угу. Угу. Для мене важливі стосунки дружні спочатку, ну, для початку спочатку дружні стосунки, потім переходять в романтичні. Мені здається, це важливо.
Ну, на пристрасті далеко не заїдеш.
Пристрасть проходить з часом, зникає.
Вона швидко, швидко. Я думаю, що пристрасть швидко зникає.
Але пристрасть – це прикольно.
Ну, типу, це прикольно, але вона швидко зникає, і мені здається, з цього відносини якісь серйозні не виникають.
Це прикольно. А потім пристрасть, вона зникає і все, чи вона, ну, типу, з часом ти ніби її підтримуєш?
Ну, а друге,
Ну, ти розкажи, бо в тебе довготривалі стосунки, і куди зникає пристрасть?
ну, ми не починали з пристрасті, тому я тобі не можу сказати. Я думаю, що, типу, коли пристрасть, то ви не дізнаєтеся один одного. Так, як дізнаються, коли починають стосунки з чогось не з пристрасті.
Угу.
Тому, мені здається, зникає пристрасть і зникає зацікавленість особистістю. А так, спочатку.
Тобто, крім пристрасті, має бути ще щось в будь-якому разі. Угу.
Да, мені взагалі саме здається, основне — це приймати людину, яка вона є, не змінювати її.
Да.
Я над цим працюю теж, не змінювати людину, бо завжди хочеться вставити якихось своїх 5 копійок.
Ну, а я тоді думаю про те, якщо я змінюю людину, тоді людина захоче змінювати мене, а я не хочу, щоб мене змінювали.
Ви можете разом рости, але ви не повинні один одного змінювати.
Да. Так, і ще нас цікавить плюси і мінуси стосунків.
Ні, ну тут явно плюсів менше, ніж мінусів. Ну, блін.
Озвуч плюси, я озвучу мінуси. <laughs>
Плюси. Любов, підтримка.
Угу.
Немає, можливо, відчуття самотності.
Угу.
Далі Спільне життя, спільний час проведення. Але все одно завжди хочеться, часом хочеться побути наодинці, і це дуже важливо.
Ну, спільний розвиток одному. І важливо, щоб людина поруч розуміла, що для вас це важливо.
Хоче, да.
Угу.
І ну, і що там ще пише?
Можливість створити сім'ю.
Це сім'ю, ну, типу, да.
Ну,
Продовження свого роду, якщо у вас є все в планах.
якщо у вас є, да, якщо ви не child free, якщо ви хочете сім'ю, то і дуже важливо, мені здається, обговорити питання саме сім'ї і дітей на початку стосунків, щоб ви розуміли, що і ви хочете стосунки, ви хочете і стосунків, і сім'ю, і дітей, і ваш партнер так само.
100%. Хто що прагне?
Бо якщо у вас різні на це погляди, то потім через рік чи через два, ну, ви це вилізе, і ви втратите час, якщо ви хотіли вже сім'ю створювати.
Вона вилізе боком. Так.
Я буду говорити про мінуси.
О, ну давай. <laughs>
<laughs> Те, що потрібно шукати компроміси. Інколи це буває незручно, боляче і некомфортно. Ну, я не можу сказати, в мене такий великий досвід прям стосунків довгих і серйозних, але інколи це буває так достатньо болюче, коли потрібно, ну, не знаю, ну, якось підлаштуватися. Зробити не так, як ти хочеш, а так, щоб було комфортно обом.
А для цього потрібно вміти говорити. Дуже класно, що в стосунках вміти говорити про все. І не боятися про них говорити, про все говорити, про те, що ти думаєш.
Угу. Наступне – це можливість розчаруватися через якісь конфлікти, через різні погляди на речі. Знову ж я про це кажу, про різні погляди на речі, бо це може бути насправді таким каменем, російською не буду казати, це може бути точкою, яка ну, почне руйнувати ваші стосунки, якщо у вас дуже різні погляди на різні речі, на релігію, наприклад, на те, щоб мати дітей чи не мати дітей, на ЛГБТ, наприклад, стосунок до ЛГБТ-спільноти і так далі.
Да. Але розумієш, інколи буває, ви зустрічаєтеся з людиною, і цього якось все не вилазить. Ти чи в рожевих окулярах, які, а чомусь деякі нюанси вилазять саме після створення сім'ї.
Пристрасть? Mm. Я не знаю, як це працює.
Типу, таке теж буває. Я теж не знаю, як це працює.
Типу, поставиш там в паспорт і все пішло.
І таке, воно нічого не міняється, але все пішло по одному місцю.
Але все міняється, все пішло по одному місці.
Оце дуже класний мінус, в кавичках класний, але це, типу, кажи,
Угу. Ризик втратити себе в стосунках.
це як там правильно, розчинитися.
Розчинитися в партнері, роззлитися з партнером.
Мені не подобається оцей вираз, що, типу, ви дві половинки одного цілого. Ніфіга, ви кожна людина окреме ціло, яке просто комфортно двом разом.
Поруч одне з одним. Угу.
Поруч одне з одним, так. Як це половинка, що ви не до половинка все життя були до того часу?
І я зараз наведу приклад, мені дуже сподобався цей приклад з сирами, він не мій. Тобто я забула, як називається цей подкаст, перепрошую, але дуже класний приклад порівняння стосунків, коли тобі 18, ти як сир фета, вас склеїли один з одним і ви приклеїлись, потім, коли ви ближче до 30, ви як голландський сир, вас треба нагріти.
Трішечки, щоб ви приклеїлися один до одного. І коли вам вже за 40 ви будете стосунки, ви як пармезан, вас потрібно підрізати один під одного, щоб ви підійшли як пазлики. Тобто вас не можна зліпити, вас не можна склеїти. Мені здається, це класне порівняння про стосунки, коли ти шукаєш партнера в різні роки свого життя, і це відрізняється.
Дуже відрізняється. В тебе просто різні досвід, пріоритети.
Пріоритети. Різні, в тебе є вже попередній досвід, в тебе є інші пріоритети, і ти по-іншому просто обираєш партнера, ніж ти це робив в 18, 20, навіть 25.
Ну, ти вже на те не поведешся, на що ти повівся 18, 25 і тому подібне. Так.
Але пам'ятайте, що найважливіше – це любити себе.
Так, саме основне – це любити себе, бо якщо ти себе не любиш, тебе ніхто не любитиме і в стосунках, напевно, навіть використовуватиме в тих чи інших цілях, не цінуватиме.
Не цінуватиме, якщо ти не будеш цінувати себе сам.
Так.
Ну, але процес цінування себе – це безкінечний процес, і процес любові до себе, і зрощування любові до себе, тому все життя ти працюєш над цим.
Над цим працюєш, щоб тримати в стабільності свою самооцінку, вчитися.
Да. Угу.
Успіхів вам пошуку партнера, любіть себе.
Дякуємо вам. Будь ласка, ваші історії і коментарі нам будуть дуже цікаві, як ви шукаєте партнерів чи не шукаєте партнерів. Можливо, якісь, чи як знайшли.
Чи як знайшли?
Було б дуже цікаво почути ваші історії кохання, де, як ви зустрілися через соцмережі, чи просто на вулиці познайомилися, чи через друзів, можливо, це працює. Я впевнена, що це працює, просто в моєму варіанті. <laughs> Було б дуже цікаво послухати, і дякуємо вам за те, що дивитесь нас. До нових зустрічей.